Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Акція у мережі магазинів Єва, які триватимуть з 9 по 10 серпня включно. 1 дорівнює 2 на усі щітки, гребінці. Одну одиницю купляєте, друга, яка дешевша по вартості, йде в подарунок. Ціни різні, 139 гривень, ось такий брашен. Брашен металевий 149 гривень. Щітка масажна, ціна 50 гривень. Ось така щітка масажна, також 50 гривень від фірми Соварт. Грібінчики від фірми Кос, ціна 60 гривень. Знижка 40% на вологі серветки від Instagood. Вологі рушники, ціна 24 гривні, 24 штуки. Вологі серветки 60 штук, 27 гривень. Instagood вологі серветки 100 штук із клапаном. Ціна 40 гривень 50 копійок. Greenway вологі серветки 34 гривні 60 штук. 100 штук із клапаном 42 гривні 50 копійок. Порошок для прання Гала 3 кг 600 грам 244 гривні. 1 кг 800 грам коштує 179 гривень. Акція на усі засоби для миття посуду. Одну одиницю купляєте, на другу піде знижка 50%. Фейрі 108 гривень, 650 мл об'єм. 139 гривень коштує Фейрі, об'єм 1 літр 350 мл. Засіб Скудо 500 мл 20 гривень. Wash and Free 36 гривень 500 мл. Кйонен 50 гривень. Фейрі 58 гривень. Два аромати на вибір 500 мл об'єм. Пінка від Фейрі 139 гривень, об'єм 350 мл. Таблетки для посудомийної машини Фініш 20 штук 243 гривні. Фейрі 244 гривні. Ось такі таблетки від Фейрі 216 гривень.
Кьонен 20 таблеток 98 гривень. Лістерин ополіскувач ротової порожнини, об'єм 500 мл, ціна 86 гривень. У нас тільки залишився такий аромат. Загалом усі 500 мл об'єм йдуть зі знижкою. Кешбек 80% на усі кришки для консервації. Такі 20 кришок коштує 90 гривень. Ось такий набір 20 кришок, ціна також 90 гривень. Ще один варіант 159 гривень 50 кришок. На жаль, немає в наявності, щоб вам показати. Кешбек 80% на Armand Bassi, Honey Bunny та Antonio Banderas. Туалетні води. Black Seduction, Antonio Banderas. Є три варіанти об'ємів 200, 100 та 50 мл. Blue Seduction також три варіанти, це і чоловічі туалетні води. Armand Bassi. Повертається 80% від вартості назад на карточку Єва. Дитячі Honey Bunny, ціна 199 гривень. Об'єм 30 мл. Ось такі варіанти Honey Bunny, ціни від 119 до 149. Honey Bunny туалетна вода в тубусі, ціна 249 гривень. Жіночі Armand Bassi. Об'єм 100 мл, ціна 2449 гривень. Туалетна вода жіноча Antonio Banderas. Blue Seduction 80 мл 759 гривень. Багато акцій на декоративну косметику від Patricia Ledo. Зараз акція 2 дні. Якщо ви купляєте дві одиниці, одна із них піде вам в подарунок за 10 копійок. Та одиниця товару, яка дешевша по вартості. Якщо ви наберете товару Patricia Ledo на суму 399 гривень, отримаєте у подарунок органайзери для аксесуарів. Знижка 50% на усю декоративну косметику від фірми Eveline. Бальзам для губ Eveline SOS 44 гривні 50 копійок.
Тональний крем Кашемір 49 гривень 50 копійок. 109 гривень тональний крем Beauty Perfect. Лаки для нігтів 32 гривні. Усі засоби для догляду за проблемною шкірою обличчя. Зараз акція кешбек 80% від вартості. Кешбек потрібно списати протягом 21 дня. Якщо не спишете, бонуси пропадають. Сульсена 10 мг, антиакне, ціна 31 гривня 50 копійок. Чиста лінія 75 гривень 50 копійок. Засоби від Garnier для очищення шкіри. Маска 3 в 1, ціна 199 гривень. Біокон. Засіб 3 в 1. Ціна 83 гривні. Гель для вмивання 83 гривні. Біолента 176 гривень. Біоаква 124 гривні, сироватка та концентрат. Under 20 пінка для умивання 143 гривні. Гель для умивання 143 гривні. 84,50 тонер для обличчя. Засоби від About Face на знижці, плюс повертається кешбек. Ампули ціна 74 гривні. Засоби від Clean and Clear. Гель для умивання 163 гривні. Лосьйон 178 гривень. Гель 196 гривень. Засоби від фірми Eveline. Нічна сироватка 109 гривень. Гель глибоке очищення, ціна 104 гривні. Гель для умивання від Eveline 69,50.
Нівея 221 гривня. Яскраві новинки від фірми LCF. Тіні для повік. Ціна 129 гривень. Три варіанти на вибір. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.